Ялиночка ось така є гарна. Так, а тут іще дають таку брошурку, там є 9 локацій. І на кожній з них є QR-код. Треба його знайти, відсканувати і там потім познаходити буковки. І це зараз Ульянка ходить, шукає. Дай покажу. Отака.
Дай мені QR-код цей.
Я пішла ще на ялинку подивлюсь.
Ось, бачите, тут їх 9, і тут потім в кінці отаке слово має вийти. А що це? Як вона сказала, що це? Квест такий?
Да, це невеличкий квест. І в кінці ми підходимо до цього, як його там, охранника, і показуємо оце і відповідь.
А, ага, бачиш? На.
Пішліть ще до ялинки.
Пішли ще, знаєте, а де ми не були? Ми десь з тієї сторони не були. Чи тут кругом були вже, да? А, тут кругом були, мабуть. Куди до ялинки?
До зеленої, да.
До зеленої цієї? А ти ж там ходила. А, ні, ось, дивись, отут же ж QR-код, з тої сторони теж. Отакий ти знаходила, Ульян?
Такі не знаходила, я тільки оце вже знайшла, да.
А. Ой, як тут гарно. Атмосферно. Тут ще є локація така, дуже гарна. Можна фотографувати. Всі фотографуються. Все гарно прикрашено. Тут і кулі є різні. І ось коридори з зірочок. І на ту сторону ми ще не ходили, там дуже багато метелики різні, тварини, все підсвічується. Дуже класно тут, гарно. Рекомендую сюди їхати. Ось є ще такий коридор, чи теплиця, чи що воно. Ось. Отакі ельфи з дітьми можуть фоткатися. Так, а де мої діти? Ось вони стоять.
А де Ульяна?
Ось, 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 ось.
Так, шукаємо.
Тут тоже есть QR-код.
Бачите, яка красота, дуже класно, гарно. Атмосферно, сніжка не вистачає.
Клас. Ось тут працює ще новорічна пошта. Дивись, сюди можна до Святого Миколая письмо туди кидати. Да, доця?
Я кину туди потім.
Звісно, кинеш. Ти ж подаруночок хочеш іще, да?
Так.
Під ялинкою знайти. Ну, добре.
Я знайшла.
Знайшла?
Еле-еле знайшла оцю сторону нужну, там де QR-код.
А де він?
Але знайшла.
А де він?
А дивись, пішли на ту сторону, там дивіться, скільки ще метеликів гарних. Ми ж туди не дійшли. Йдемо? Пішли.
А де він?
Пішли на ту сторону ще, дивись, скільки там різних тварин. А на іншу сторону є ось такі тваринки. Боже, коровки, метелики, жучки. Теж гарне все. Трошки мерехтить. Так. А тут ще ось дивіться, можна отак сидіти. Люди сидять і вогнище у них тут горить. Вони можуть грітися, смажити маршмеллоу на ось такому вогнищі. Ну, це класно. Так, це теж тут.
А я б ще раз читала, можна? Мені вона сказала, який ще
Десь мої діти сюди пішли. Отут вони ходять. Як вона називається, ця штучка тут, де висять оці всі вогники? Ну, і де тепер Ульяна? А, я бачу її. Ульян! Я тут! Я тут! Це ми приїхали в ілюмінаріум в Києві. Отут така гарна красота. Так, тут ось світло, тут можна смажити маршмеллоу.
Пішліть маршмеллоу десь візьмемо.
Це food, як воно називається, фудкорт.
Фудкорт.
Можна кушати тут, да? А що тут є ще? Давайте проходимо. Мілан, Ульян, трошки швидше. Вперед, вперед, вперед.
Пішли туди, маршмеллоу.
Вперед, вперед. Я не буду купувати. Скільки раз сказати? Давай, іди за нами, не відставай.
Так, тут різні атракціони. Зараз ми сюди вийдемо на цю сторону. Класно, так атмосферно. Так. Все, йдемо там, де каток. Міланка, давай уже ручку, доця. Пішли, ти йдеш чи ні? А? Ага. Атракціони працюють.
Мама, може, хоча б кукурудзу всьому.
Ну що, будемо дивитись, де там каток, да будемо бігти вже в метро.
Ти ще казала, що тут є гірка, ми подивимось.
Ні, це вже на наступний раз. Ми дуже багато. Якщо б ти не сканувала ці коди, ми б змогли б тут більше походити. А так ми повернули, сканували їх, тому вийшло.
А тут гірка швидко буде.
Ульяночка, я все пояснила доці. М'ясо, маринад, тут їжу продають різну. Ось можна кататися. Все, нам вже треба додому. Є ось таке колесо оглядове, можна підніматися. Єдине мінус, що, звісно, трошки прохладно. Воно не вітру немає, але морозно. А взагалі дуже багато людей. Атмосфера класна. Відчувається дійсно, наче ми десь в зимовій країні.